Мені церква не потрібна, я напряму з Богом. Ми ж сьогодні живемо в час, коли є багато лжевчителів, лжепророків, які говорять своє, додають і віднімають до Біблії. Знаєте, в Біблії пише чітко, Ісус Христос сказав, яка участь їх чекає. Але дуже важливо розуміти, що сатана посилає людей, через які, які нас оточують і впливають на нас, щоб нас погубити і збити з істинного шляху, що нам церква не потрібна, що нам не потрібно слухати апостолів, що можна бути напряму з Богом. Це є широкий шлях. І Бог посилає людей, які впливають на нас Словом Божим, показують нам вихід, допомагають нам знайти вирішення, допомагають нам стати дітьми Божими. Це є апостоли і пророки, яких назначив і послав сам Бог для нашого ж спасіння. І тому змій, сатана, посилає людей, і Бог посилає людей, і розрізнити їх можна тільки через Біблію.